Спеціальний гість студії «Новини сьогодення», майстер спорту України міжнародного класу з академічного веслування, бронзова призерка літніх Паралімпійських ігор у Лондоні дві тисячі дванадцятого року серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, лауреат церемонії Герої спортивного року за результатами дві тисячі дванадцятого року в номінації «Сильні духом», а на сьогодні ще й чемпіонка світу е, у корейському місті Чунджу, е, так, Катерина Морозова. Вітаю вас, Катерино.
Дуже приємно.
З двадцять п'ятого серпня, так як мені відомо, по перше вересня у місті Чунджу проходив чемпіонат світу, так, з академічного веслування. І на змаганнях скільки взагалі було представлено країн?
На соревнованиях было представлено восемьдесят стран. Вот, восемьдесят стран-участников и больше тысячи, тысячи с чем-то спортсменов.
Взагалі національна збірна України скільки медалей зайняла на цих змаганнях?
Пара академической гребли заняла три, три медали, три места призовых. Это двойка парная микс, а, одиночка мужская и двойка парная микс, э, но та, которая работает без подъезда, они руки, корпус работают.
Чи тяжким був шлях взагалі до перемоги на чемпіонаті світу? Чи тяжче було боротися на Олімпіаді, яка проходила в Лондоні у тому році?
Тяжелее всего, конечно, м, была завоевана медаль на Паралимпийских играх. И там и класс уже был раскатанный, более сложный класс. Э, Здесь, э, на этом чемпионате мира, это первый год, когда м, выступала двойка парная микс с полным подъездом. Поэтому кто успел э, саккумулироваться и быстрее собраться, тот э, и занял соответствующее место.
Ви єдині, до речі, так, хто взяв золото з команди. Я знаю, що було теж одне срібло, так, і одна бронза. Ви єдині. Коли ви приїхали до Херсона, як вас зустрічали?
Встречали только родители. Встре- Встретили хорошо, радостно, конечно, поздравляли, торты пекли. Вот. Муж, муж еще, мужа еще не было. Муж, кстати, тоже участник э, чемпионата мира в Чунджу, он был четвертый, но они еще не прилетели.
Цього року ви вперше, так здається, з Дмитром Алєксєєвим виступали в парі, так, на цих змаганнях. Чи це вперше було і чи взагалі до цього ще ваша пара змагалася, ну, в яких там змаганнях приймала участь?
Нет, э, эта пара у нас новая.
Надеюсь, перспективная. Э, Почему? Потому что Дима Алексеев э, занимается академической греблей пять месяцев вообще. А, Вообще он э, новенький. А, Но в паралимпийском спорте он уже очень давно. Он, кстати, м, четырехкратный паралимпийский чемпион по плаванию.
Е, Що на вас чекає взагалі от після чемпіонату світу? Е, Якісь змагання, можливо?
Пока ничего, мы не готовимся ни к чему, у нас сейчас полтора месяца, месяц, м, полтора отдыха, отпуска. Вот. А потом будут сборы, будем дальше готовиться на следующий год к чемпионату мира, если я не ошибаюсь, в Голландии.
Олімпійська бронза вже є у вашій, вашій кишені, на вашому рахунку. Е, Чи збираєтесь ви тепер е, боротися за золото на, Оль- на Паралімпіаді дві тисячі шістнадцятого року, який прийде е, в Ріо-де-Жанейро, так?
Конечно, собираюсь. За золото будут бороться все, кто приедут. Но для того, чтобы поехать на Паралимпийские игры в Рио, нужно еще взять лицензию, которая разыгрывается м, за год до Паралимпийских игр. По-моему, это будет чемпионат мира во Франции.
Чи на сьогодні взагалі е, якісь кошти виділяються на розвиток академічного веслування?
Конечно, и покупаются лодки, выделяются деньги на сборы. То есть все, что касается м, Укрцентра паралимпийского, они делают все возможное, большое им за это спасибо. Единственное, конечно, вопрос местных властей, которые хотелось бы, чтобы тоже нас поддерживали.
Дякую вам за дуже таку змістовну, гарну розмову. Хочеться вам побажати олімпійської наснаги і чекаємо на ваші нові здобутки. У нашій студії спеціальним гостем була Катерина Морозова, це майстер спорту України міжнародного класу, е, паралімпійська чемпіонка у Лондоні дві тисячі дванадцятого року, е, яка зайняла бронзу. Дякую вам, Катерино, за змістовну розмову.
Спасибо большое.